Такий вигляд вона має. І <clears throat> в неї достатньо прозоре і просте пакування, яке не так просто відкривається. Так, і о, тут у нас ось таке мило. Друзі, погляньте. Мило ручної роботи у вигляді тістечка. Дуже масне. Так. Ціну ви побачили. Я ціни не знаю, а ми йдемо далі. Одразу ж хочу розпакувати такий пакунок. Нам попадалися а, предмети в таких упаковках. Але це таке враження, що це якась дуже і дуже важка <laughs> погремушка. Бо, ну, ваги в цьому пакуночку, ну, більше кілограма точно, нормально така. Попередньо нам в такому попадалися постери. Але це на них не схоже. Однозначно. Так. Що це таке? Так, ось така штука раритетна у нас. Ну, враховуючи на те, що це щось молоти, то, скоріш за все, це якась е, перцемолка. Але дуже і дуже раритетна. Погляньте. О, таке, як чи з міді, чи з латуні. Ну, доволі така важкенька вона, в руках відчувається. Ну, пахне, до речі, кавою. Можливо, ков... кавомолка. О. Так, ідемо далі. Розпаковуємо верхні коробки. Внизу нам щось доведе. Ой. Це щось я неправильно розпакував догори ногами. Так, ну, най так і буде вже. Погнали. Так, <laughs> наші любимі навушники. А, без коробки. А, навушники, от, до речі, я помітив, найчастіше потрапляють нам саме навушники і а, дроти і ю ес бі для зарядки. Чи вони працюють, чи ні, чи ні, я не знаю. Але якість бажає кращого однозначно. Перевірю, якщо працюють, ціну зарахуємо. Так. Відкинув в сторону. Ідемо далі. Не тримається нічого. Далі в нас також навушники, але вже запаковані, вакуумки. Ну, ми їм по скільки? Ми їх по двадцять гривень зараховували, тому плюс двадцять. Так, тут у нас пусто. Пуста коробка. А, Також є навушники, також вакуумки, тому плюс двадцять зараховуємо. Всі наушники працюючі, всі, що потраплялися, щодо цих не знаю, але якщо якісь будуть поломані, я їх після перевірю, то я ціну їх не зарахую. Так, і ще плюс двадцять. Так, далі, ну, ці у нас точно такі вже попадалися. Плюс двадцять. Так, тут що? Це щось модне. О! О! Ніхера собі. Павук такий здоровий вилетів. Офігіти. Дивіться. Фу, чуть серце не стало. Очуміти, тут іще один був. А одного я роздавив. О, жесть. Кошмар, він чорний, страшний такий. Так і похудать можна. Так, що, до речі, б не завадило. Ще одні наушники є. Давайте ми цього паука скинемо. А, зарахуємо їм, давайте тридцять за стрес. Хто хоче ці легендарні наушники, які доводять до всирачки, тридцять гривень, вони ваші. Так, в сторону. Далі. Ну тут у нас одні наушники чисто. І ще одні наушники запечатані, але знову ж таки, ну. Ну ці, до речі, взагалі запечатані, запечатані. Тут а, запайка. А, такі, я не знаю, ну давайте плюс сорок ікс два від тої ціни. Так, і кабель. Кабель у нас е, оцей моднявий нормальний кабель. Е, десятка. Коробку в сторону. І того у нас е, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім предметів по е, двадцять гривень. І два предмета по сорок гривень. І дрот за десять. Так, ідемо далі. Давайте розпакуємо ось цю біленьку, величеньку. Так, раз, два, три, чотири, іначе все. Угу. Окей. Так, папір в сторону. Наші, знову ж таки, е- мишки. Друга, мабуть, за весь час попадається, якщо я не помиляюся. Е- мишки півбіди. Мишки е- продати легше, як на мене, чим оці дротові наушники. У нас уже дротових наушників, ну точно близько п'ятдесяти-шістдесяти пачок. І що з ними робити, сам Бог знає. Так, є. Далі прикольний штатив, тринога, така невелика. Можна використовувати. От, от такі штуки мені подобаються. Це максимально а, те, що мені підходить, і те, що робоче для зйомок, для всього. Тому зараховуємо. І у нас є книга.
А, книга сховок. Прикольно. Ну, така маленька, я не скажу, що сюди навіть наша купюра поміститься, але тим не менше, як декор, Париж, прикольно. І того, що у нас мишка скільки? Мишка п'ятдесят, а тринога теж гривень сімдесят, і оця, не знаю, гривень п'ятдесят. Того сто сімдесят за пакунок. Закидуємо обратно. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, у нас залишилося чотири коробки. А, ну як чотири? Дивіться, у нас є дві таких коробки і ще одна така. Ну, тобто дві однакових, три коробки. До речі, я б дуже був радий, якби це були справді вуглі. Але по вагі я чую, що ні, і воно так би б не торохтіло. Так, розпочнемо з цієї. О боже. А, щось схоже нам вже попадалось, наскільки я розумію. А може і ні, дивіться, тут, тут прям готова біжутерія. Така підвіска, такий кулон з оком, окей. Ну, а це вже просто, я не знаю, це типу може так і носить. Якийсь этот мотузок. А, композиційна олія. Ну і тут дуже багато всяких отаких штук. Я не знаю, як це рахувати. Ну, це взагалі просто кільця для ключів. А ще є отакий браслет. Такий модний браслет. Не знаю, як це рахувати, чесно. А, подивлюся, скільки що стоїть. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Так, пропоную одразу розкрити дві коробки і подивитися, що в них. Можливо, у них щось однакове, бо, скоріш за все, це один відправник. Я не думаю, що нам могло так попасти, щоб це було щось різне. Так, і в нас тут... Е... Ага, фонарик. Той, що на голову надіваємо. Ну, зважаючи на те, як часто зараз вимикають світло, то було б дуже і дуже доречно, але він не працює. Можливо, тут нема батарейок. Якби я знав, що як його перевірити. Так. Да, тут нема батарейок. Окей. Хороша річ. Батарейки і погнали. Ну, вважаючи, що він світодіодний і не дуже такий він прямо великий за розміром, думаю, гривень п'ятдесят йому можна дати точно. Так, що в нас тут іще є? Ну за що? Ну боже, ну опять навушники, ну ви издеваетесь. Тупо в каждой, в каждой А, розпаковки практично у нас є наушники. Ну тут хоч прикольний кабельок якийсь, він типа як е, металевий чи що. двадцять гривень. Є таке діло. І лампочка. Який чудовий бокс. Слухайте. Ага, ні, ну слухайте, ладно. Лампочка з тримачами для сосків, поняли? З крокодильчиками. Прикольно. Прикурив, і в тебе є таке міні-світло, де можна там на капоті десь повісити і ковирятись в машині. Прикольно. Оригінально. Такого я ще не зустрічав взагалі. Прикольна лампа. Окей. Може місце мати. Я думаю, також і гривень п'ятдесят можна дати. Так, закидаємо це назад і коробку в сторону. Там зараз все тупо рухне. Так, і відкриємо одразу ж цю. А тут, ну це я, я в шокі, по-перше, це овер круто, це крутіше, ніж вуглі, однозначно. По-перше, є така штука. А хто не курить кальян, той не в курсі, я в курсі. Дивіться, сюди вдіваються шлангочки, щоб зручно було тримати. Це на шахту надівається, фіксується чашею і сюди вдіваються шлангочки. Окей. А щипці зайвими ніколи не бувають. І прикольно, ну воно, скоріш за все, да, це був, скоріш за все. По-перше, ніхто так не відправляє, по-друге, ну, видно, видно, що юзалось. Велика, кремезна, добряча така глиняна, мабуть, чаша. Прикольно, будемо використовувати. Оце от, от такі мені подобаються. Почаще б це попадалось, а по ціні, ну це двадцять гривень. Щипці п'ятдесят гривень, це база. А от чаша, чаша тут Амі Делюкс написано. І чашу треба буде прогуглити. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Для цієї розпаковки я змінив кадр, скоріш за все, мене не буде видно, але зараз ви зрозумієте чому. А, вперше нам, можна сказати, попадається мебель, якщо це можна назвати мебелью, але це взуттєва поличка, вона пластикова. А, в цілому, в цілому я б сказав, що все-таки можна вважати це мебелью. І якщо не вважати оті столики, які нам до цього попадались. Хоча, якщо ми це вважаємо мебелью, то і то. Тоді ладно, попадалось нам уже. Зараз ми її спробуємо зібрати. І після цього подивимося, що вона себе е, представляє і скільки вона вартує.
Зима настала, сніг летить у очі. В полях тривожних ми стоїмо, мов вічність, біля багаття зігріваєм душу.
Зайдемо тих, тих, хто тут з нами був. Новорічна ніч, усе світло, мов ми міцно рух тримаймо, салюти небі, як і останню мить, захистимо рідний край, не собі ніколи. На фронт лунає завтра дзвін мечі, смерть не лякає, бо ми є незламні. Бо спогляді до мені, не дамо знаємо, то що беремо свої. Та ми знаємо, за що боремось ми на ну а кожній хаті буде миром новорічну ніч. Від рідних слів до лівого. Заспіваєм разом, відчуваєм тепло. Ми повернемось додому, перемоги це наш час. Новорічна ніч, усе світло, побратими міцно рух тримаймо, салюти небі, як і в останню мить, захистимо рідний край, не забудьмо ніколи.
Ви не подумайте, що її складно збирати, її швидко і не складно збирати, вона пластикова, пази вставив і все. Але не дивлячись на те, що зараз вересень, жара неймовірна. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалась ця розпаковка, поставте пальчик вверх і напишіть декілька слів. На цьому все, до нових зустрічей!